Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми створюватимемо мило злиток золота. Нам для цього потрібна буде біла основа і золотий пігмент, а також ось така форма у вигляді злитка золота. Отже, розтопимо білу основу, додамо туди золотого пігменту і, здавалося би, все. Треба дуже-дуже добре і ретельно перемішати, так як пігмент порошкоподібний. Я думала, я змішаю, і все, і вийде в мене золотий колір. Але виявилось все не так просто. Колір вийшов такий собі біло-золотий. Тож я вирішила додати ще оранжевого. Додала, добре перемішала, але дивлюсь, колір все одно якийсь світлий, не схожий на колір золотого злитка. Тож я вирішила його зробити трохи темнішим, додавши коричневий. Додала коричневий раз, якось мало, все одно світлий. Додала коричневий два, все одно світлий. Додала ще коричневий. І нарешті, після дуже ретельного перемішування, мені колір сподобався. Тепер будемо заливати в форму. Ще раз перемішали добре і заливаємо. Зараз буде дуже цікавий процес. Подивіться, як золотий пігмент сам перемішується. Гляньте, як цікаво. Від чого це залежить, не знаю. Може, тому що він порошкоподібний. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм та замовляйте подаруночки собі до свят. Дивіться, яке вийшло в нас цікаве і чудове мило. А гляньте, як воно виглядає у подарунку. І, звісно ж, все буде Україна. Па-па!